Одразу ж хочу вибачитися за шум, який буде присутній в цьому відео. Відео виходить в мене явно не по графіку. На це є причини. Напевно. Всім привіт! З вами Mikki friend, або ж просто Віка, і сьогодні я знімаю нове відео. Перше відео з рубрики Back to School. Так, школа вже скоро, а це означає, що потрібно було щось починати. Тому в групі Glory Girl я розмістила запис про те, що я збираюся знімати відео саме такого плана. І хотіла, щоб ви питали мене і розповіли деякі ситуації, які пов'язані зі школою, деякі проблематичні ситуації, і я намагатимусь допомогти вам з цим. Що ж, якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Back to school, поради для школи. Поїхали!
Where you from? Must be heaven. You'll be rich if looking good was your profession.
Аня запитує, вчитель ставить 2 в журнал за твого балакучого сусіда. І все тому, що він розповідає історії зі свого життя. Що ти порадиш? Якщо тобі важлива твоя оцінка з уроку, а також знання, які ти отримуєш, то перше, я думаю, що потрібно зробити, це поговорити зі своїм однокласником, сусідом. Скажи, хай не заважає, а якщо дійсно це вже не працює, то поговори з вчителем, поясни йому ситуацію або ж просто проси пересісти від нього. Так, я думаю, це найлегший спосіб, і він допоможе тобі. Що ж, наступна ситуація. Повідомлення від Софії. Що робити, якщо тобі реально погано, а медсестра думає, що ти просто хочеш пропустити уроки? Так, в мене така ситуація також була досить багато разів, і повірте, я знаю, що робити. Якщо такий момент стався, то позвони комусь зі своїх родичів, батьків. Так, я думаю, вони на роботі, але позвони та поясни всю ситуацію, яка склалася, і нехай вони, можливо, поговорять з медсестрою, тому що якщо тобі реально погано і ліки вже не допомагають, то краще, звісно, йти додому або вже в лікарню. Сподіваюсь, допомогла. Наступна ситуація від Олі. Що робити, якщо є людина в класі, яка обзиває тебе вже 2 роки? Намагаюсь не звертати уваги, але все одно не допомагає. Я згодна, інколи ігнор не допомагає. Та якщо ситуація дійшла до того, що тебе ображають, повір, краще не стояти в сторонці і ігнорити, тому що дійсно таких людей просто треба гнать в шию, чесно. То заступи за себе. Будь хаслою. Також можеш поговорити наодинці з цією людиною, вияснити причину такого ставлення до тебе, але наодинці. Переходимо далі. І Влада запитує, як не лінуватися і вчитися на відмінно? Якщо ви хочете побачити відео про мотивацію до школи, то я обов'язково зніму вам таке. Поставте палець вгору, і я побачу, що вам це цікаво. Що ж, це була найцікавіша ситуація, і на цьому все. До наступного відео, па-па!